Зараз приїхав до заливу, називається Бондарі Бей тут у нас. Взагалі це все зазвичай під водою. Коли прилив, то вода підіймається, і ось бачите, оце все повинно бути під водою. Бачите, там на горизонті далі там гори, такі дуже-дуже чудові. Все навколо тут гори, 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 гори. Не знаю, через димку і це сонце. Чи бачите ви? Ну, я думаю, що бачите. А зараз відлив. І бачите, вода відійшла, і тут замість води зараз таке собі болото. Ну і тут прямо на березі цього заліву, звісно, стоять домики, люди живуть. Цікаве таке місто, цікаве. Але знов таки зараз вода відійшла, і коли вона підійде, не знаю. О, <laughs> бачите, вон там собака бігає, людина гуляє прямо по цьому піску, так, мокрому. Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Вибачаю, сьогодні знімаю проти сонця, сонце позаду мене, але це для того, щоб ви могли любуватися цими красивими горами, які позаду мене, ну і цим болотом, в яке перетворився залів. Він дуже скоро стане знову залівом, коли сюди підійде вода, коли буде прилів, тобто все це буде під водою і буде досить і досить красиво. А поговоримо ми з вами, друзі, про те, що, знаєте, недовго, недовго в Сполучених Штатах Америки раділи люди. Тобто буквально вчора ми з вами розмовляли про те, що американському плебсу дали надію, що в Сполучених Штатах Америки все ще залишається демократія, що там все ще працюють різні інстанції, все ще працюють суди, і Дональд Трамп ще не перетворився в такого царька, знаєте, наподобі, як в Раші сидить Путін. Але ні, друзі, ні, недовго музика і грала, як то кажуть, так. Буквально наступного дня, тобто вчора, інший суд призупинив дію попереднього суда, так, який заборонив всі ці тарифи. Ну і це цирк, от чесно скажу, це цирк на дроті. Тобто американцям дали ліща і сказали, так, а ну як ноге, ніяких вам тут немає більше демократій. Ми з вами це очікували. Ми очікували, звісно, що Трамп подасть апеляцію і що буде розглядатися в цьому апеляційному суді. І знаєте, що в цьому саме цікаво, знов таки, не сам факт того, що апеляційний суд призупинив дію. Тут я хочу підкреслити, що апеляційний суд, він не відмінив рішення того суду, так, попереднє рішення суду, а він призупинив цю дію попереднього суду на 30 днів. Тобто це не щось таке там незрозуміле і не щось неочікуване. Але знаєте, що більше всього в цьому всьому, ну, мені не подобається і бентежить, і знов таки, тому що я звертаю Увагу на маленькі такі дрібниці, так? Це те, з якою формулюровкою цей суд призупинив дію попереднього суду. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, знаєте, хочу ще раз сказати пару слів щодо того, во що зараз перетворюються Сполучені Штати Америки. Так, мені багато можуть тут казати, що ні, ну чого ти проводиш такі паралелі, Сполучені Штати Америки і Раша, ну це два різних світи. Знаєте, колись ми так думали і про Рашу. От буквально ще там якихось там 10 років тому назад, ну хто би казав би погано про Рашу. Ну, навіть після того, як Раша окупувала Крим і окупувала Донбас, ну все ще не вірилося в те, що Раша перетвориться в те, чим вона є зараз, так? Тобто в монстра, який ні про що не думає, монстра, заточеного тільки на вбивства і на окупацію. То зараз такі процеси, як на мене, вони віддалено, але вони також відбуваються і тут, в Сполучених Штатах, на жаль. Тепер щодо того, з якою ж формулюровкою призупинили дію цього закону, так, не закону, а дію рішення суду. Вони призупинили це з тим, що на 30 днів призупинили з тим, що потрібен час, щоб розібратися в цьому питанні. І ось тут, от знаєте, друзі, я коли прочитав цю причину призупинки, я прослезився. Ну, уявіть собі таку ситуацію. Сидить якийсь недолуга людина, так? По суті, це не просто недолуга людина, це злочинець, який сам зізнався в тому, що він допомагає міжнародному терористу уникати проблем, так? І ось цей злочинець, він вже більше 4 місяців, вже 5 місяців майже, так, кошмарить Сполучені Штати Америки, він кошмарить весь світ, він там грається з якимись там налогами. І це не просто злочинець, це злочинець, від якого залежить майбутнє, ну, майже всієї планети, так само, як і Сполучених Штатів Америки. Він грається з біржами, біржі то падають, то підіймаються, то приподимаються. І ні у кого ще там не виникло питання, а чи має право робити ця людина такі речі. Так? Тобто цей суд, він призупинив для того, щоб розібратися, а чи дійсно має Трамп право вводити ці тарифи. Ну, як вам це так? Ну, я от просто, якби оце от сказали про Рашу, то окей, я би сказав би, ну це ладно, там іншого звідти неможливо і очікувати, так? Но ми зараз говоримо про Сполучені Штати Америки. І от в Сполучених Штатах Америки один суд, він якби розібрався, він сказав, все, Трамп не мав права вводити ці тарифи, тому ми їх відміняємо. А інший суд каже, та ні, подождіть, ви почекайте, ми зараз призупинимо вашу дію, судді, ми не знаємо, чи там ви розбиралися чи ні, а от ми тепер почнемо розбиратися, а чи мав Трамп Право взагалі робити те, що він робив. Ну, я от просто вдумайтесь в це. Людина щось робить, щось там не просто щось робить, він же ж не робить це для своєї родини, так, що в нього там в родині щось там змінюється. Він робить те, що змінює внутрішню і зовнішню політику найбільшої країни в світі, найбільшої економіки в світі. І тільки зараз починає дехто розбиратися, а чи має право взагалі ця людина таке робити. Ну, знаєте, для мене це іздівательство, чесно. Для мене це іздівательство над самими американцями. Для мене це вже виглядає як іздівательство над американською судовою системою. Ну, це рішення показує, що, ну, навряд чи там вже дійсно є суди. Ось один суд там якийсь знайшовся, якесь рішення виніс, але його сразу бамс і прикрили. І да, як я вам казав вже на цьому каналі, і, до речі, багато з вас зі мною погодилися, що у Сполучених Штатів Америки залишається дуже-дуже мало часу. Залишається дуже мало часу, перш ніж Дональд Трамп перетворить цю країну в парашу номер 2. Перш ніж Дональд Трамп остаточно забере, підімне під себе основні гілки влади, і тоді вже в Сполучених Штатах Америки ніхто нічого не зможе сказати проти Дональда Трампа і зробити проти Дональда Трампа. І це, друзі, дуже-дуже неприємно, це дуже-дуже погано. І знаєте, ще раз скажу, що виглядає так, як на мене, так це виглядає так, що, ну, а американцям це подобається. Це так само, як і в параші, так? Тобто, чому Путін сидить там вже 20 з лишнім років? Та тому що росіянам це подобається, тому що росіяни, вони такі і є, вони просто це стадо, тупе стадо, яким потрібен, як вони думають, пастух, царьок. Ну, на самому ділі їм потрібен просто, знаєте, такий садюга, який над ними знущається. А вони мазохісти, це стадо терпіл. От то таке от саме в мене враження починає виникати і від Сполучених Штатів Америки. Тому що ми не бачимо якоїсь серйозної протидії проти Трампу в Сполучених Штатах Америки. Хтось змірився, хтось спугався, злякався, хтось відверто підтримує те, що робить Трамп. Дуже неприємно, дуже боляче за цим спостерігати. Ми любили Сполучені Штати Америки, ми любили їздити в Сполучені Штати Америки, відпочивати. Я навіть і подумував час від часу, може нам і переїхати до Сполучених Штатів Америки. Але зараз, ну, ми маємо те, що маємо. Але, друзі, знаєте, давайте ми не будемо з вами отчаюватися, давайте ми з вами будемо продовжувати разом спостерігати за всім, що відбувається в світі. Ми будемо з вами продовжувати разом боротися, ми будемо продовжувати з вами разом називати речі своїми іменами, називати моральних уродів моральними уродами.
І давайте ми з вами будемо продовжувати класну традицію на цьому каналі. Тобто, по традиції, від вас підписочка на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані, від вас обов'язково вподобаєчка цьому відео, в незалежності від того, підписані ви на мій канал чи ні. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Ну, принаймні, напишіть мені, чи вірите ви в те, що в Сполучених Штатах Америки ще все ще можливо нормальне майбутнє, що Сполучені Штати Америки знайдуть собі сили і повернуть собі волю, і повернуть собі свободу, і не будуть і далі прогибатися під Дональда Трампа. Чи на Сполучених Штатах Америки вже можна ставити остаточно хрест? Напишіть мені, будь ласка, мені цікава ваша думка. Ну, а я, як завжди, до вас буду з класними новинами. Тобто від вас підписочка, вподобайка, коментар, від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!